При Полтавській обласній раді та обласній військовій адміністрації створили Раду жінок-підприємиць. Це постійно діючий дорадчий орган, що об'єднав власниць бізнесу, керівниць компаній та лідерок з усієї області для спільної роботи над економічним відновленням регіону в умовах війни та в період післявоєнної відбудови. Це важливий крок, адже бізнес підтримує економіку держави, зазначив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Бізнес – це покликання жінок. На той час, поки чоловіки захищають країну, підтримати економічну складову нашої держави. Обласна рада, ми можемо бути комунікатором з іншими органами виконавчої так, чи представницької влади. І коли думка ваша буде підкріплена, скажімо, нашою позицією, мені здається, що це ну, в будь-якому випадку заважати точно не буде.
Новостворена Рада жінок-підприємиць підписала меморандум про співпрацю з Полтавською обласною радою та Радою жінок-підприємиць Київщини. В житті сучасної України жінки не слабка стать, а політична еліта, адже вони відіграють ключову роль в економіці, освіті, волонтерстві та інших сферах, додав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
На сьогодні політична еліта – це, перш за все, має жіноче обличчя, тому що це жінки, дружини героїв, це жінки, які займаються волонтерством, це жінки, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і відкривають бізнес за державної підтримки.
До Ради жінок-підприємиць Полтавщини увійшло близько ста представниць бізнесу.
Сто абсолютно різних жінок, різного віку, ем, професії, бізнесу, спрямування тощо. У кожного є своя думка, у кожного є свій життєвий досвід, у кожного є своя позиція. І ми будемо вивчати одна одну через комунікацію, через спільне засідання, через спільну роботу.
Рада жінок-підприємець – об'єднання мультифункціональне, додає голова Ради жінок-підприємиць при Полтавській обласній військовій адміністрації та обласній раді, депутатка Полтавської облради Юлія Цибульська. Адже відтепер бізнес-леді спільно розвиватимуть мікро, малий та середній бізнес, налагоджуватимуть діалог між підприємцями та владою, підтримуватимуть програми розвитку області, займатимуться і збереженням культурної спадщини.
Колегіальний орган, який буде допомагати обласній військовій адміністрації, обласній раді приймати зважені рішення з акцентом на розвиток підприємництва, на розвиток бізнесу, залучення жінок бізнесу, а також створення робочих місць. Тому що Як сьогодні зазначила, економіки починають війни, економіки закінчують. Для того, щоб нам триматися, нам треба бути економічно спроможними. Економічно спроможними ми будемо через економічно спроможних людей, які генерують ідеї, які втілюють ці ідеї в бізнес.
Створення Ради жінок-підприємиць у Полтаві – це не лише локальна подія, а й крок до представлення бізнесу нашої області на міжнародному рівні, участі в процесах євроінтеграції та міжнародних партнерствах, які можуть залучити додаткові ресурси, інвестиції та можливості для розвитку, наголосили присутні.